Главное, чтобы люди подумали все-таки о людях, вот у власти. Потому что один ушел, другой пришел. И у нас, мне страшно не нравится, что все боятся быть бывшими. Из-за этого вся вот идет возня.
Слідом за Пугачовою Андрій Макаревич феєрично врізав росіянам та поставив їх на місце після теракту у Крокус Сіті Холл. Сьогодні Аллу Пугачову хочуть признати іноземним агентом на Російській Федерації. Процедуру вже почали. Що думає з приводу цього Пугачова, почуєте за хвилину.
Я просто знаю одно правило. Не надо мстить подлым людям. Надо быть просто счастливой, и они этого не переживут.
Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайку, залишайте коментар в підтримку та підписуйтесь на канал. Отже, Андрій Макаревич відповів хейтерам на критику через мовчання про теракт у Крокус Сіті Холл. Російський музикант, якого визнано в країні окупанті іноагентом через критику терористичної політики Кремля, відповів на претензії з приводу свого мовчання на тлі трагедії в Крокус Сіті Холл. На сторінці у Фейсбук Макаревич заявив, що говорити про співчуття не варто, якщо можеш допомогти. Тут деякі охоронці нової моральності розвонялися в мережі. Як це Макаревич не прокоментував події в Крокусі? Не співчуває? Отак ось, по-перше, публічне виривання власного волосся на просторах інтернету вважаю вульгарним заняттям. Можеш допомогти – допоможи, а триндіти не треба. Також Макаревич зазначив, співчуває жертвам теракту і всім росіянам. При цьому він звернувся до них із твердженням, що це їхній вибір перебувати всередині країни. По-друге, звичайно, співчуваю і жертвам трагедії в Крокусі також, і взагалі всім жителям Росії, які сьогодні перебувають там, де вони перебувають. Але ось тут уже точно допомогти не можу. Це ваш вибір, заявив Макаревич.
Западные же страны наложили санкции.
Да, что ты говоришь? Кто на кого напал? Украина на нас или Россия на Украину? Вот кто напал, тот не прав. И хватит пиздеть на эту тему.
Пугачова також заявляла, що зараз нормальні люди не проживають на території Росії. В Інстаграм Пугачова написала: «Скорбота має бути в душі, а не в Інстаграм. Амінь», додала артистка. Нещодавно вона відповіла на хамські висловлювання Стаса Михайлова, що вона ще приповзе в Росію і буде руки і ноги цілувати. Цього ж разу Пугачова не промовчала і записала звернення до Михайлова.
Б простая вещь. Они на колени все еще приползут и будут стоять у России и целовать ноги.
Да я б встал перед тобой на колени-то. Да ноги не те. Чего ты испугался?
Не собираются нормальные люди возвращаться туда. Так что давай, шуруй, зарабатывай, пока можешь. А если уж вернусь, ей-богу, скажу, что думаю.
А что я могу сейчас? <laughs> Мудак ты, Стасик.
Після цього були колючі відповіді жінки Стаса Михайлова Інни, а сьогодні і самого Станіслава запитали.
Что касается видеоролика, который опубликовала в ваш адрес Алла Борисовна, как-то можете прокомментировать его?
Дай Бог ей здоровья.
Лаконічно відповів путініст. Алла Пугачова попросила вибачення у співачки Маніжі за дії російських силовиків, які на камеру знущаються над затриманими та публікують звірячі катування у мережі. Допис співачки з'явився в Інстаграм. Маніжа почала своє звернення з філософії, якої її навчила покійна бабуся – бути смиренним і не відбирати в інших життя. Нагадаю, Маніжа родом з Таджикистану. Власне, четверо терористів були з Таджикистану. Загалом вони розстріляли 144 людини. Інформація станом на сьогодні.
Каждое лето я проводила в Душанбе у бабушки. Это были лучшие каникулы в моей жизни. Бабушка очень многому меня учила. Например, ешь только с той стороны тарелки, с которой она к тебе повернута. Таджики едят плов из общей тарелки. И философия этой фразы в том, что быть смиренным и принимать то, что дает судьба, и никогда не отбирать то, что тебе не принадлежит. Сегодня моей бабушки нет уже 14 лет. И последние несколько лет я много думаю о том, что я рада, что она не проживает то, что происходит с нами и с миром. А еще я рада, что те последствия, которые обрушатся на таджиков и на всех жителей Центральной Азии, не коснутся ее. А еще я рада, что она не видела ту зверскую ночь и не видит, как в ответ на вопиющее зверство законом является публичная пытка.
Нагадаю, уродженка Таджикистану у 2021 році представляла Росію на Євробаченні. Сьогодні їй довелося переїхати за кордон. 24 лютого 2022 року в Інстаграм Маніжа виступила проти війни з Україною, назвала її братовбивчою і запевняла, що вона ведеться проти її волі. Згодом росіяни почали доносити на співачку. Однак молода артистка використала свої соцмережі, аби доносити правду про війну. В моей семье тоже есть украинцы, моя невестка из Украины, мой будущий муж наполовину украинец, мои близкие друзья украинцы, Россия и Украина – это не просто две страны. Любой вооруженный конфликт между нами братоубийственный. Ну, пропаганда теж подіяла і на Маніжу, адже братами ми ніколи не були. Просто варто почитати більше правдивої історії і зрозуміти, що до чого. Сьогодні вона теж вибачається.
Первое.
Я не жалею и не оправдываю террористов. Я считаю, что они должны понести самое суровое наказание по закону. Именно по закону. Важно не уподобляться бесчеловечной системе ценностей. Ведь именно это отличает нас от террористов. Второе. То, что произошло, естественным образом рождает ненависть внутри. Поэтому важно, очень важно говорить себе сейчас: терроризм не имеет национальности. Третье. Я призываю не разжигать межнациональных рознь по отношению к таджикам и ко всем жителям Центральной Азии. Я ни в коем случае не хотела бы, чтобы мои слова стали поводом для разногласий в нашем обществе.
Алла Пугачова неодноразово підтримувала артистку, навіть прийшла на її концерт в Ізраїлі. Сьогодні на Російській Федерації Аллу Борисівну хочуть визнати іноземною агенткою. Віталій Бородін, голова федерального проєкту з безпеки та боротьби з корупцією в Росії, повідомив про початок процедури визнання артистки іноземним агентом. За словами чоловіка, він особисто звернувся до Генеральної прокуратури з проханням надати цей статус Пугачовій. Повідомляю важливу новину, прийшла відповідь від Генпрокуратури Росії на моє звернення. Почалася процедура визнання Пугачової іноземним агентом. Прокуратура просить Міністерство юстиції Росії визнати Пугачову іноземним агентом. Сподіваюся, органи контролю доведуть цю справу до кінця. Я нагадаю, що чоловіка Пугачової Максима Галкіна, який активно підтримує Україну, теж визнали іноагентом ще в 2022 році. Після цього Пугачова написала звернення в Мін'юст Російської Федерації теж признати її іноземною агенткою, адже вона не підтримує вторгнення Російської Федерації в Україну та повністю солідарна зі своїм чоловіком.
Я не понимаю, почему пустили Пугачеву назад? Это вообще что такое? То есть это что, все можно? То есть можно нести все, что угодно про страну, вот можно все это через губу, а потом их пускают назад? Ну, давайте сейчас и по телевизору еще покажите, дайте концерт провести. В ножки ей упадите, цветами встретьте. Это же осчастливило. Кормилица вернулась. А в этот момент пацаны на фронте. Давайте я вам покажу настоящих людей, а не всю эту шелуху, всю эту мразь. Я вам так скажу, дорогие граждане, и я обращаюсь ко всем, от кого зависит решение. Извольте отвечать. Извольте отвечать жестко и сделать все необходимое, чтобы страна победила.
Перемогла, мабуть, від такої нечисті, думає собі Пугачова, як Соловйов, Сімонян та інші пропагандисти. А ще, думає, собаки гавкають, караван їде. Пугачова продовжує випускати також композиції. Сьогодні вона випустила нову пісню «Береги» називається. У композиції Пугачова прощається з коханою людиною. Не треба дивитися в мене, не треба дряпати почуття поглядом. Все занадто глибоко. Не треба прощань цих задушливих. Давай полегшимо душі. Давай зійдемо легко. Чоловічу партію в пісні виконав маловідомий співак Женя Мойсеєв. Подейкують, артист живе в Америці. Ні слова, давай зараз ні слова, почни грати по повній. А тут прийми нічию. Неважливо, звідки в серці спрага. Проковтни образу двічі. А я тугу доп'ю, співає Мойсеєв. Жителі країни-терористки припустили, що пісня присвячена її чоловікові Максиму Галкіну, і Примадонна натякнула на розставання з коханим. Але якщо подивитися стрічку в соцмережах зірок, то ні про яке розставання не йдеться. Алла і Максим виглядають щасливими, як ніколи. В її свято, перший день весни, Алла Борисівна опублікувала відео, як відпочиває на яхті під український народний хіт «Ой на горі два дубки».
Сама с собой.
Отлично, нас двое уже.
Звичайно, росіян ковбасить, що Алла Борисівна підтримує Україну і робить це дуже яскраво. От напередодні вона опублікувала першу пісню за останні 5 років. І у відеокліпі вона показала кадри з виступом у Львові у 80-х роках. Також показала Алла Борисівна і прапор України. Згодьтесь, це справжній вчинок, але під час того, як відбувається вся ця несправедливість, коли вбивають українських діток, так має вчиняти кожна людина. Дякую моїм підписникам, які залишили коментар, що це кадри саме з концерту у Львові. Хто знає, сьогодні Алла Борисівна анонсує вихід нового альбому до 75-ліття. 15 квітня суперзірка святкуватиме свій ювілей і анонсує, власне, вихід альбому. Сподіваємося і на україномовні пісні. Думаю, цей сюжет побачить Алла Борисівна. Жгіте.
Ну а я могу только подарить к юбилею новые песни. Ждите, мои дорогие поклонники. Только ради вас.